Вітаю вас, друзі! Вітаю! Понеділок, вечір. Я Олексій Ляшенко. Буремний понеділок, буремний початок тижня, цікавий, ми про це поговоримо. В кінці будуть оголошення, дослухайте. А зараз чого я хочу почати? Мародери повертаються. Хоча, якщо подивитися на те, що відбувається останні тижні, а особливо ще й сьогодні, мародери повинні зараз ховатись, де ховалися, там чи в горах, чи за кордоном, чи у себе десь в бліндажах, чи в підвалах. Пам'ятаєте такого настоящого полковника Анатолія Гриценка, який був о, міністром оборони, коли президентом був Віктор Андрійович Ющенко. Як би це не звучало погано, як би це не звучало для когось прикро, але саме більше наніс ущерб і урон нашим Збройним силам, саме більше продав наші Збройні сили, це міністр оборони, полковник Анатолій Гриценко. І це правда. <clears throat> Саме більше при ньому було продано танків, самоходних і прицепних гармат, знищено ракет, знищено літаків, а також іншу техніку. Також були продані і літаки, і ракети також. Та була ще Богданівка, страшенна Богданівка, пам'ятаєте, де зривалося цілий місяць. Нищили Збройні сили і направо, і наліво, і направо, і наліво. Оце було при Анатолії Гриценка, настоящем полковнику. А ще, як подивитись земельні ресурси і всі інші, і земель військового призначення було переведено в іншу і перепродано також при цьому настоящому полковнику. Так що, друзі, я ось дивлюсь на це, і ось ці люди вилазять і верещать, верещать, верещать. Що вони хочуть? Спочатку вилізла його жінка Юля Мостовая. Юля Мостовая, головний редактор «Зеркала тижня». І вона почала лити багнюку на президента Зеленського, на офіс президента, на всю владу. Вона почала там просто брехню нести скрізь, хто її куди звав, я не знаю, але несла, несла. Вона обіжена, ображена. Чому її нікуди не зовуть? Чому не зовуть там на прес-конференцію? Чому ще кудись її не зовуть?
Скажіть, а навіщо її звати? Побігушку Віктора Януковича? Попригушку Віктора Януковича? Попригушку всіх інших президентів? Скакальщицю на пеньочках? Навіщо її куди ти звати? Та нікого, я як казав, що нікого не повинно бути у владі, ну, ма, ну максимум через десять років, ні одної, та п'ять, ще п'ять, ні однієї людини колишніх, хто формував цей, нашу державу, хто формував цей порядок, хто формував оцю всю систему. І таких, як Мостовая Юлія, це мачуха Діми Разумкова. Ну, вам все зрозуміло? Мачуха Димы Разумкова живет с настоящим полковником Толей Гриценко. Ну, це ладно. Так що каже Толя Гриценко? Він е, спочатку, спочатку каже, що там ганебна відставка Залужного і так далі, і так далі. А те, що Залужний був покараний. Ладно, ми про це в шістнадцятому році. Навіть там е, суді, е, <laughs> судові рішення були. Це нічого? Поговоримо про це колись, поговоримо. Він ще був тоді полковником. Настоящим теж полковником. Ладно. Потім Залужний зробив свою справу, і слава Богу, і дякуємо йому. Так от він спочатку там Анатолій Гриценко щось каже про Залужного, а потім він бажає успіху генералу Сирському, але каже, не буде в нього нічого, не позаздриш йому, грошей немає. У мене питання, откуда настоящий полковник знає, гроші є у нас чи нема. Та у нас найвищий валютно-резервний запас зараз. Не при Ющенко банкіру, не при Порошенко і економіста, і ще когось, не будь при ком. При артисті Зеленському найвищий валютно-резервний запас. Найвищий за все існування української держави, держави Україна незалежної. При тому, що ковід, при тому, що війна, при всьому, грошей немає. Та ти не те, що полковник, ти навіть не прапорщик після таких слів. Техніки немає, він каже. Ах ти, сукін син, продав, порізав, розкрав все. Боєприпасів немає. Де Богданівка? А де склади твого друга Порошенка п'ять складів?
Ах, люди, слухай, ну як ви, українці, як ви їх підтримуєте? Як ви взагалі щось за них кажете добре? І чому ви із-за оцих хочете розірвати такого ж сусіда, який розуміє, що це все, що це нам кришка при оцих? Я хочу подякувати, друзі, вам. Я хочу подякувати від щирого серця, що ми, ми відвоюємо, ми виправляємо їхні всі помилки, ми виправляємо всі їхні мародерства, крадіжки, брехню, шахрайство. Я хочу подякувати Чигарєвій Оксані, п'ятдесят на п'ятдесят перерахувала. Оксана, особисто вам подяка за перерахунок на канал, а також на спальники. Стаматіної Тетяні, велика подяка. Шляхтич Любові, Бридак Людмилі, Людмила частично на канал, частично на спальники. Людмила, бережіть себе, бережіть, бережіть, бережіть. Попіклуйтесь про себе. Дякую вам все одно, велика вам подяка. Трощило Раїсі, Навозенко Валентині, також частина канал, частина спальники. Хтось А-Банк одинадцять дев'ятнадцять, дякую вам. Монобанк дванадцять п'ятдесят п'ять, Сокерчук Paypal Ірина, дякую вам, Ірина. Ковальчук Надія п'ятдесят на п'ятдесят, дякую вам, особисто дякую за підтримку каналу. Не буде канала, нічого не буде далі. Ну, в нашому напрямку не буде. Десь буде, тут не буде, щоб ви розуміли. Гаран Константин, дякую вам. Березюк Миколі на канал перерахував. Дякую, Микола, особисто тисну руку вам. Е, і о чотирнадцятій сімнадцять хтось на Монобанк. Величезна вам, друзі, подяка. В кінці будуть, друзі, оголошення. Йдемо далі. За що Пашинського сьогодні обшуковували і надали йому підозру? Там були НАБУ, там були САП, там були ес бе у. Ну і підозра. Підозра Пашинському, підозра йому партнеру, комерційному партнеру, підозра колишньому, нічого не знаю прізвищу, тут не знаю прізвищ взагалі, колишньому виконувачу обов'язки глави адміністрації президента України, народному депутату підозра якомусь, керівнику одному з комітетів Верховної Ради е, України, співорганізатору злочинного, злочинного угрупування, також підприємцю, співорганізатору, екс-директору державного підприємства і екс-заступнику директора державного підприємства. Друзі, клас! Сьогодні така от <clears throat> Все буде нормально. Не волнуйтесь, не пишіть, що взяли, пішли. Ні, не пишіть. Все йде потихеньку. Ось ось уже у Порошенка дві справи. Уже закінчена. Ознайомиться він, все одно ознайомиться, то там пишуть, йому не дали, там, може, не призначили срок, може, все буде нормально. Ось тут і, і Пашинському рано чи пізно це повинно було закінчитися. Поки що пішла справа за дев'яносто сім тисяч тонн конфіскованого державних нафтопродуктів. Він їх взяв і продав. А все, що наварив, один мільярд гривень, забрав собі. Розумієте? Стаття сто дев'яносто перша та двісті, сто дев'яносто перша та двісті п'ятдесят п'ята. Розумієте? Ну просто класно. Ну просто класно. Будемо слідкувати за цим. Тепер тим, хто пише, а нічого не буває. А що Зеленський? А він нічого не робить. А він як так, у нас слабкі закони. Закони не всі встиг поміня-, поміняти, поміняти ця Верховна Рада, Слуги народу, ця лі-, лі-, лінія наша, нова, нова влада, не встигли. Ковід це було то щось страшне, війна що страшне. Але щось міняли, щось було. Я вже казав за суддів, що із семи тисяч суддів е- Зеленський і Верховна Рада нинішня призначили сто шість. Всі інші тих Януковича, Порошенка, Гриценка, Пашинського, судді, друзі, всі. Розумієте, як тяжко боротися? І тут вакс у цьому... Ой. Але, дивіться, я просто тих, кого згадав. Щоб не було тут от драчки, щоб не було тут писачки. Коломойський сидить? Сидить. Дубінський сидить? Сидить. Шуфрич сидить? Сидить. В СІЗО поки що. Подивимося, що буде далі. І те вже добре. Коломойський там вже півроку сидить в СІЗО. Нормально. Князєв. Да, під заставою. Да, випустили. Але голова Верховного суду. Давайте ще раз так. Голова Верховного суду. Порошенко. Підозра. Є? Є підозра. І ще одна справа закінчена. Пашинський підозра, Королевська підозра, Царьов, Олейніков, правда в Росії, підозри, Медведчука зловили, обміняли на двісті п'ятдесят наших хлопців. Це що, не так? Козаку підозра, народний депутат, Мураєву удрав, підозра. Е, а здається, навіть і судовий вирок був. Рабіновичу вирок судовий, піймаємо, буде сидіти. Ківа доплавався. Коли таке було? Тут ще багато кому вже підозри, кого засудили заочно. Все воно колись приходить.
Знаєте, як ото узілок зав'яжеться, узілок розв'яжеться, і колись воно щось закінчиться. Все в житті буває колись перший раз, друзі. Завжди, завжди в житті щось завжди буває вперше. І завжди в житті щось буває в останній раз. Так і тут це буде. Все буде у нас нормально. Оголошення. Завтра е- заказали спальники, ще ми е- працюємо з промокодами, слава Богу. Ну, промокод там не так часто, один раз на тиждень там ми зможемо зробити. Інше, якщо буде, все ми платимо. Але не те, завтра Євген їде під Авдіївку. Дуже погана ситуація під Авдіївкою. Хлопці вже не міняють, а обіцяли, не міняють більше двох з половиною місяців. Хлопці вже по-друге пішли е- е- за запаленням легенів. Ну там страшне, там і... Друзі, дивіться, нічого не знімається. Теплі речі. Теплі речі. Разова посуда. Ліки, якщо є. Це на Авдіївку все. Оце я зараз кажу все на Авдіївку. Там п'ятдесят восьма, більш-менш ми так уже. А тут хлопцям, туди ніхто, окрім нас, оцій танковій роті, ніхто нічого не возить. І ніхто нічого не дає. Їм навіть сухпай не привозять, щоб ви розуміли. Тому нічого, що я писав, не знімається. Е, маскувальні сітки. Ось зараз танк заглох у них в полі, вони його кинули, накрили маскувальною сіткою, а там зараз сніг. Ось у нас нема в Києві, да, там і за сто двадцять кілометрів до Євген нема снігу, а під Авдіївкою сніг. Маскувальну сітку накинули і пішли ж запчастини, може, в полі, може, будуть робити. Ну, це страшне, друзі. Це, це не, це не розповісти, це неможливо розповісти. І це неможливо, знаєте, так, відчути. І це неможливо зрозуміти до кінця. Ось, ось, ось неможливо. Якщо ти сам там не буваєш. Все, що я казав, і е- переноски, ці, що я казав, да, ноші без труб, без нічого, одні брезентові. Нічого не знімається. Нічого не знімається з порядку денного. Е- посуда, речі теплі, переноски, ліки, спальники, це для них, вони взагалі радіють, що воно є. Я вам всім дякую. Підпишіться на канал, підпишіться, друзі. Хто дивиться без підписки, будь ласка, підпишіться, ви робите добру справу. Поставте вподобаєчку, нічого вам цього не значить, а більше людей побачать і більше хлопці отримують. Хтось десь щось дасть, хтось щось. Дякую вам. Дякую, до завтра. Україна переможе.